Всім привіт! Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні у нас буде тренування. Сьогодні ми будемо тренувати грудні м'язи. Я вирішив зняти для вас цикл повністю своїх тренувань. Буду розповідати, які є особливості, можливо, ви для себе щось візьмете цікаве, цікаві рухи, цікаві вправи, цікаві моменти з виконання. Це все буде сьогодні. Починаю я своє тренування з зведень в блоці. Тут в мене ціль одна. Я хочу попередньо розтягнути грудний м'яз, зробити так звану преактивацію перед тим, як я буду виконувати основні вправи, на яких я буду концентруватися саме на тому, щоб попрацювати з більшим навантаженням. Перша вправа в мене завжди зведення в блоці, потім я роблю жим гантелей. Жим гантелей в мене буде як основний рух сьогодні на грудні, а перед цим я просто розімну його, розтягну. Принцип так званої преактивації заключається в тому, що ти просто робиш розтяг, який потім навантажує добре м'ясо, якби створює відчуття пампу, після чого на жимах дуже легко активувати безпосередньо саму грудний м'яз. Тому що коли починати, наприклад, жиму, я особливо коли починаю, я чую, як в мене забиваються там дельти, тріцепси. Мені дуже важко контролювати саме роботу грудної. А тут, коли є така вправа, як, наприклад, зведення, чи це в блоці, чи це, наприклад, в pec deck, то це відчуття наповнення, воно залишається на декілька перших підходів, а потім я вже безпосередньо можу нормально добити. Так, особливістю тут треба створити розтяг, а для цього треба підняти грудний вгору. Лікті притиснути вниз, випрямити і зробити активацію грудного, звівши лопатки. От, зробив, звів, прес напружив, зафіксував, відчув, що він тягне. І тоді починаєш зводити. Друга вправа – жим гантелей. Попередньо я зробив преактивацію, розімнув добре м'яз, розтягнув добре м'яз. Зараз я вже безпосередньо буду працювати на збільшення силових показників. В ідеалі десь сьогодні хочу попрацювати 34. Хочу зробити 2х по 8 з нормальною манерою виконання. Минулий раз я робив тридцятками, до того півроку взагалі не тиснув, треба просто дати організму адаптуватися до навантаження. В ідеалі за цей силовий цикл ціль вийти на 50 кілограмів, але для цього треба буде мінімум десь 8 тижнів для того, щоб нормально вийти, зафіксуватися і попрацювати. Так, йдемо.
Гантелі ставлю на коліна, ближче до колін, і роблю такий рух закидаючий. Відкидаю тулуб назад і виводжу собі на прямі руки. Зафіксувався, вивів, грудну підняв, лопатки звів, розподілив навантаження рівномірно на грудну і тоді починаю опускати повільно підконтрольно.
For the record. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all.
Третя вправа в мене жим в тренажері. Він вже йде більш по ротації до низу грудей. Я тисну вниз, хоча це великий грудний м'яз, там немає різниці, як ти жмеш, головне, щоб ти максимальний об'єм площі задіяв. Я люблю в своїх тренуваннях працювати під різними кутами. Наприклад, в першій вправі я зводив на рівні грудей, далі в другій вправі я тиснув ближче до верхньої частини грудей, і зараз в цій вправі я буду тиснути ближче до нижньої частини грудей. Особливістю тут є те, що вектор руху ліктя має повторювати вектор руху тренажера. Наприклад, якщо я тисну, я маю лікті вивести одразу під рукоятки, грудну відкрити, лопатки звести, щоб мій вектор руху співпадав.
For the facts, I need racks, paper cash, fuck a tax, that's a joke. Tell 'em that, Uncle Sam, fuck out the bag, Brody plot, we get a whack, contract, give me the max.
В цій вправі у мене розминка трошки інша, ніж в попередніх. Тут я працюю більше на відчуттях, десь в діапазоні повторень в межах між 10 і 12. Якщо, наприклад, я працюю на силу, то в мене підготовка зовсім інша. Я, наприклад, в перших роблю більше повторень, потім я поступово-поступово врізаю, в третьому підході я роблю десь приблизно з тим навантаженням, яке я буду робити вже в робочому, тільки роблю, наприклад, не на 8, а на 4 і десь залишаю в запасі приблизно 6 повторень.
Коли працюю на більшу кількість повторень, трошки інша манера підготовки до робочого підходу. Тут я навпаки в першому роблю декілька повторень, потім знову декілька повторень, потім в адаптаційному я вже роблю десь орієнтовно третину з того, що буду робити. Наприклад, якщо я роблю на 12, то я роблю десь орієнтовно там 8-9 і залишаю в запасі десь приблизно від 4 до 6 повторень. Потім в робочих я вже безпосередньо збільшую. В першому робочому я по відчуттях маю мати десь орієнтовно одне-два повторення в запасі, і другий робочий ближче до одного або вже безпосередньо до відмови. Залежить від того, які відчуття. Я це можу коригувати манерою виконання. Наприклад, якщо я відчуваю, що я маю більший запас повторень, десь останніх три, та я повільнюся для того, щоб краще розтягнути, щоб більше метаболічний стрес дати, бо має бути певний такий час під навантаженням. Якщо я буду занадто довго робити підхід, я просто буду вкислюватися. Для мене золота середина — це десь в середньому, враховуючи мою манеру виконання, десь в районі там 12 повторень. Так, якщо я більше, не ок, тому що в наступному робочому в мене вже дуже сильно просяде робоче навантаження, тому що буде занадто сильне відчуття печіння. Якщо я зроблю занадто мало, я буду мати ще більші запаси. Таким чином я просто змарную один підхід. Тому дуже важливо цей баланс віднайти.
For the record, ain't trying to link no time to waste. Facts, I need racks, paper, cash, fuck a tax, that's a joke. Tell 'em that, Uncle Sam, fuck out the bag, Brody plot, we get a whack, contract, give me the max, I got lab on my back, you ain't that, then it's raps.
Whoa, whoa, whoa. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste.
Пішло у відмову, останній вже не зміг виконати. Навантаження підібрав добре. Враховуючи те, що перше був жим гантелей, я думаю, що в мене менше всього буде на цю вправу, якось воно акумулювало. Можливо, тому що знімаю трошки більше часу є між підходами і організм встигає більше відновлюватися. Це була друга вправа, третя вправа жимова. Далі вже безпосередньо буду переходити на розтягнення. Тренування грудних я роблю по-різному. Або роблю, наприклад, три вправи і більше акцентуюся на більшу кількість повторень і підходів. Або, наприклад, можу зробити більше вправ в районі там чотирьох. Просто я буду робити там не три робочі підходи, а буду робити один або, наприклад, два. Для того, щоб добре попрацювати під різними кутами.
І остання вправа сьогодні на грудні — це буде зведення в тренажері pec deck. Тут уже я безпосередньо допрацьовую над грудними, ціль вже їх максимально забити. Тут я вже не рахую ні повторення, ні підходи. Якщо треба буде, зроблю 3 підходи, якщо треба буде, зроблю 2 підходи. Основний індикатор те, щоб я просто відчував максимальну роботу грудних. Коли я вже буду чути, що я, наприклад, починаю зводити біцепсами, бо вони включаються, коли рука починає згинатися, тоді я вже зупиняюся. Таким чином, таке тренування, де ми попрацювали спочатку над преактивацією, розімнули м'яз, розтягнули добре м'яз. Потім в двох рухах ми попрацювали з одному на збільшення силових показників жим гантелей, а в другому, де ми жали в тренажері, ми вже безпосередньо попрацювали на більшу кількість повторень. Таким чином, в одному тренуванні я поєднав декілька методів прогресивного перевантаження. В одному це була просто розминка, преактивація, далі робота на силу, далі робота в діапазоні від 8 до 12 повторень. І зараз вже безпосередньо запрацювання, допрацювання, закачування. Коротше, памп. Підсуваю грудну вгору, лікті виводжу на середину грудей, прес втискаю, грудну максимально піднімаю і фіксую, в такому, щоб положенні була грудна зафіксована. І починаю зводити. Звів, зафіксував, розтягнув. Все, настав той момент, коли я вже почав відчувати, що я вже починаю загинати руку і вже починаю включатися. То вже означає, що я вже сьогодні грудьми попрацював. Ось таким було тренування. Зберігайте, пишіть в коментарях, як воно вам. І побачимося в наступному тренуванні. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!